Люди, які стикаються з будівництвом, доволі часто попадають у таку ситуацію, як у наступному відео. І щоб такого уникнути, я розповім, що потрібно робити. Ось така невеличка конструкція буде преображатися у вас на глазах. Уже готовий каркас для кріплення профнастилу. І завтра побачите, яка це буде вже ляля. Щось пішло трошки не так, конструкція ще в первозданному виді. Вчора хтось у монтажників захворів, сьогодні погода стала на заваді. Ну, завтра, сказали, все буде чітко. Вже і профлист лежить який час тривалий, вже і снігом його завалило, вже і розтаяв, монтажників нема. Ну, чекаємо. І от наконець уже сьогодні буде лялечка. Уже хлопці працюють повним ходом. Стройка поки призупинилася. Сказали, без якоїсь палітри не розібратися. Що за палітра, не поняв. Ну, пішли за палітрою. Вже залишились останні штрихи, а це, як кажуть, саме важне. І тому завтра, сказали хлопці, буде ведущий спеціаліст, який зробить уже все остаточно і красиво. Чекаємо. Монтаж знову переноситься на завтра, тому що головний прораб сказав, що профнастил повинен витримати якусь температурну усадку, щоб не повело діагональ здання. Що це теж значить, непонятно, ну будемо чекати до завтра. Вчора теж була пауза в будівництві, тому що було потрібно витримати статичну напругу в саморізах. Не знаю, що це таке, ну пояснили, що це так потрібно. Ну, завтра, сказали, все буде. Нарешті будівництво вже завершене. Незважаючи на те, що терміни виконання робіт затягнулися на дві тижні, але, як запевняють монтажники, тут були використані самі сучасні технології будівництва. От, так що в такому виді ми приймаємо об'єкт і радуємося, що це вже все закінчилося. Кожен ремонт чи будівництво потребує кучу часу, фінансів та нервів. І щоб все це зекономити, потрібно з розумом підійти до вибору спеціалістів, які будуть виконувати ваші ідеї, втілювати їх в життя. Вибір майстрів – це не та стаття розходів, на якій потрібно економити. Але ми всі хочемо заощадити, і тому вирішуючим фактором в прийнятті нашого рішення це являється цінник на виконання їхніх робіт. Але тут вступає в дію уже народна мудрість: дешева рибка, погана юшка. Самий найкращий варіант – це коли ви вживу бачили, як люди виконують свої роботи. Або можуть предоставити фото-відеоматеріали, каталоги чи в інтернеті своїх предыдущих об'єктів і не соромляться дати контакти замовників, з якими можна поспілкуватися та отримати відгук за цих робітників.
Друге це рекомендації ваших знайомих або людей, яким ви повністю можете довіритися, які вже взаємодіяли з цими фахівцями, які залишились задоволені якістю виконання їх робіт і впевнились в їхніх професійних навичках. І щоб не отримати розочарування, підходьте відповідально до прийняття рішення стосовно поставщиків якісних матеріалів та вибору професійних монтажників. І хай всім щастить!